Розгляньте картинку, що на ній намальовано, та визначте, який звук перший у слові. Вірно, всі слова починаються на звук А. Наступна картинка. Розгляньте уважно і визначте перший звук. Молодці, правильно, перший звук у словах звук Л. Продовжуємо далі. Наступна картинка. Який перший звук в цих словах? Молодці, вірно. Перший звук в словах звук Р. Розгляньте наступну картинку. Який перший звук в цих словах? Вірно, всі слова починаються на звук П. У мене є для вас ще одна картинка. Розгляньте уважно і визначте перший звук. Вірно, всі слова на цій картинці починаються на звук О. Молодці, діти!